Приїхала на екскурсію в місто Салонікі. Оці мури, ці стіни, вони візантійської епохи, десять-дванадцять метрів висотою. чотири кілометри з восьми кілометрів, які були, чотири кілометри лишилось, зберіглось. І навіть важко уявити, що ці стіни бачили. Так, біжу за гідом.
Круглая башня. Там самая высокая смотровая площадка. Чуть ниже есть вторая. Город будет у вас
Ворота Анни Палеолог. чотирнадцяте століття, Візантія. Ви бачите товщину цих мурів? Ви подивіться на цю панораму. Захоплює подих. Егейське море. Величезне місто. Їхали так довго, велике місто. Це Салонікі. Дуже красиво. Оце так можна спуститись туди. Там порт. Вражають ці стіни, ці башти. Вражають. А на той час взагалі така велич. А це що за килимки?
Оці колони ще давньоримські, Касандра, який спочатку будував вежу, а тоді в чотирнадцятому столітті Анна Палеолог перебудовувала і укріплювала місто, вежі і мури. Я ж не можу пройти мимо. Дивіться, які місцеві мешканці. І мальва. Так, якби було більше часу, так спуститись туди до моря, походити. Але ми зараз будемо їхати далі. Який будиночок під стінами кріпосними. О, які розкішні мальви. Розкішні, величезні. Я зараз як забреду кудись, що без мене автобус поїде. Боже, як гарно. Це ж люди тут собі живуть. О, отам базиліку видно. Це ж ми туди поїдемо вниз. До базиліки, до ротонди. Дивіться, як красиво. Ось опунція зацвітає. Символ міста – Біла вежа. Побудована турками як в'язниця для тих, хто чекав смертної кари. Такий якийсь символ, але в'язниця.
Набережна. Зараз буду гуляти. Набережна три з половиною кілометри. Можна гуляти і гуляти. Головне вчасно повернутись. Біла вежа з цього боку. Вся група попливла от на тому, на чорній перлині попливла оглядати бухту. А я вирішила походити, подивитись. Оце я по набережній дійшла до площі Аристотеля. Такі будинки незвичні, гарні. Там порт, пам'ятник Аристотелю. Ще якісь дійство тут проводять. Вечір, вже не жарко, як гарно. Іду на по набережній на площу Олександра Великого. О, якісь скарби продають. десять євро все. Так, Олександр Великий. Ось Олекс... Олександрос Омегас написано.
Це площа Олександра Великого. Фонтанчики. Біжу на площу летючих парасолей. Інсталяція тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року зроблена. Вон вони ті парасолі. Зараз підійдемо ближче. Їх сорок штук цих парасолей. О, ну і парасольки вже обвішали замочками, що і парасольки попадають від тих замочків. Вон там площа Олександра і Біла вежа трошки видніється. Ввечері, мабуть, гарно. Вони он підсвічуються, я так гадаю, ті парасольки. І коли підсвічено, то має бути дуже гарно. Ось яке. Так, біжу назад на площу Олександра. Там чекає автобус. Подивіться на це море. Живе. Гарно вже. Восьма година вечора, вже не жарко. Вітерець свіжий з моря. Гарне місто. Ввечері, мабуть, тут дійсно гарно. Та і зараз гарно. Тут живуть папуги. Оце сидять і, і кричать. Папуги літають. Так, все, біжу в автобус. Йдемо вечеряти в грецьку таверну.
Це щось з капусти, грецький салат. Оце щось таке в горщику принесли, такий довгенький-довгенький рис. І оце, і оце. Це вечеря в цій таверні входить в вартість екскурсії. От за екскурсію я заплатила сімдесят п'ять євро. Це от ми їхали з готелю до Салоніки дві години. Тоді походили, погуляли, і оце ще вечеря. Оце я вам показувала, що нам давали. Давали багато всього, ще повинно бути солодке. Вийшло трошки пройтись, поки солодке буде. Але розкажу вам цікаву інформацію. Я не поїхала кататись на кораблику, а сусідки в автобусі кажуть, що квиток на кораблик не треба було купувати, треба було там на кораблику купити напій якийсь. Один, ну, це як вартість поїздки. І вони дуже незадоволені. дванадцять євро банка соку. З якоїсь жінки там щось принесли, дві, два напої, воно коштувало тридцять євро. Ото півгодини вони по тій е, лагуні покрутилися на тому кораблику, поки я бігала по, по місту. І дуже незадоволені. Це я так, щоб розуміли, як, як розводять. Що обов'язково треба напій і якийсь самий примітивний сік дванадцять євро, а наче безкоштовно. І ще гід каже, що ви ж традиції поважаєте і залиште чайові, офіціантам вже буде приємно, якщо ви євро чи два євро залишите на столі. Ну, от на туристах заробляють всі завжди. Це закон природи. Оце ще нам перенесли солодке, але якось дивно. Одна тарілка і все. Як хочеш, так і їж. Все вже інше позабирали. Чотири вилочки принесли, один ніж розрізали на чотири частини і тепер їмо з однієї миски. Вечірнє місто, велике місто, трафік. І подивіться, скільки ластівок. Вони верещать, літають, як у нас голуби.
Вечір вже. А ластівок. Зараз чекаю автобус, то декілька хвилиночок ще є. Трошки знімаю все, що бачу. Вечірні Салоніки. Все реставрують. Османські бані, базиліки різні, церкви. Все реставрують, он все закрите. Це станція метро. Не так давно його побудували в Салоніках. Півтора мільйона жителів. Оце пекарня, це ціни. три вісімдесят, два п'ятдесят. Порція, я так розумію. два п'ятдесят. Тістечка і макарони. три дев'яносто тістечко. Да, всі по три дев'яносто. Ці торт оцей з полуницями п'ятнадцять дев'яносто. І той п'ятнадцять дев'яносто. Ой, який шоколадний з такими якимись мушлями шоколадними. Їдемо вечірніми вуличками, і який місяць, як ліхтар. Все, побула в Салоніках, повертаємось. Метаморфоз.